Як мого чоловіка засудили і на двадцять п'ять війну відбув, як з німцем була, його засудили на двадцять п'ять. І тут такий був комарень слідчий, страшний вредний, мордував сильно молодь, страшне. А тут сильно, що то то все не покликає, повідай, чи шив бандерам. Я кажу, не шив, поїдеш до Дрогобича в тюрму, там каді скажеш. Скажеш, кажу, я кажу, навіть не скажу на ворога, як я не виділа, що шив, а не то кажу, на чоловіка, а що там то ти будеш мала, я молода була. Родила, вон, бо ще подивити на мій портрет, я тепер вже біда, не пізнала до людини. Так. Та й то, то чекайте, ага. І потім я в поле саджу бульби, приїхав з Дрогобич слідчий, каже, Ганни, діти, покликає слідчий, ой, матінко, Боже, не дадуть мені спокій. Я пішла, він так, тут де священник мешкав, то зробили клуб. Він ще так пер, такий молодий, вродливий. Я прийшла, добрий день, добрий день, ви я чую, Анна, кажу так, розкажіть мені, що за свого чоловіка, як то, то з ним було. Я кажу, та як з ним було? Кажу, закликав мене із того з району слідчий і каже, Анна, він шив бандерам. Я кажу, я не виділа, бо, бо то ми обоє шили, я шила, і він шив. Вповідай, бо як підеш в Дрогобич в тюрму, то скажеш, кажу, я й на ворога не скажу, не так на чоловіка, як я не виділа. Най кажу, голову зитнуть, він мене не пустив. Туди закликав хлопця того, що його вчив в нього. Повідай, чи шив я цю бандерам. А він каже, я не видів. Повідай, тому волосся повимикав, такий скурвій син був, повимикав, такий ладний, молодий хлопець був, то волосся по... А потім закликав такого п'яного старшого. А як облава йшла, а вона була під хатою, здріла і втікла до хати, а він стрілив та й ранив. І забрали її на Сибір. Він таке то було, і забрали її на Сибір. А він каже до того п'яного, що вже третього закликав, чи я чи шив бандерам, підпиши, то ти жінку випишу. А він туди йшов, підписав, і туди їхав до Дрогобичі і свідчив. А потім, чуєте, приїхав знову, я в поле саджу бульби, де Ганну, бо приїхав слідчий кличе. Я прийшла, він там, де клуб з краю, то то перший, я чого не, а ну розкажи за свого чоловіка, як то то було. Вже він на Сибіру, питає, протокола кигне. Я кажу, та я вам повідаю то чудо. Такий був, кажу, Кричков слідчий, що, кажу, казав, чи шив. А я кажу, я не виділа, щоб я шив. Чи шив, чи не шив, но підпиши. Я кажу, та я буду на чоловіка підписувати, так я не виділа. Та то дурницю підпиши, що шив. Кажу, на ворога би мені підписала. А він, кажу, туди закликав такого хлопця, повмикав волосся, а потім п'яного і п'яний підписав, так му повідаю. Я кажу, п'яний підписав. І кажу, туди засудили і, і на, весь, на двадцять п'ять років засудили. І ще, кажу, і війну відбув на двадцять п'ять років. І каже, і що знаєте, за два дні Великодні свята мене покликає у район.
Та й мені вже мама принесли передачу, вже кличуть, така, хто знає, чи пустять, а чоловіка була мама нерідна. І почали сильно плакати. Йой, не йди, бо ті посадять, та кого ж я буду мати, а вони не мали дітей. Почали сильно плакати, а мені чи жаль зробило. Я взяла ту передачу, кажу, мамо, беріть, старшого варто послухати. Я послухала і поклала. Як вже прийде до хати, а то ще треба було йти більше як сім кілометрів Комарно, пішки, то ти ще підеш. Як вже прийде з хати, може, йой, не йде, почали плакати. І я, чуєте, послухала, і нема, нема, і нема. Що таке? Я то, то слідчому повідаю, кажу, за два дні сказав мені, щоб то, то, що він ще ставила той з району в Комарну. Але кажу, почали плакати, я кажу, чи лишила і не йшла, послухала. А він каже до мене, я вам повім, каже, він би вас був забрав, но він у Дрогобичі, каже, <clears throat> напав туди офіціантку, як він вас покликав, і його посадили. Якби він вас був не посадив, подумайте, слідчий, а такий був, як, як, якби який брат. Каже, якби його були не посадили, то він вас був забрав, хто знає, де загнав. Але, каже, його посадили, бо напав офіціантку, і віч так спасли тому. І видите, якби я була не послухала, пішла, там були другі були би посадили.